Починаючи з квітня місяця поточного року по теперішній час на території Оболонського району було скоєно ряд зґвалтувань, спроб зґвалтувань, деякі з них супроводжувалися з неправомірним е, заволодінням речами громадян. Як правило, е, спосіб скоєння був слідуючий. Коли одинока жінка, повертаючись додому в пізній час, як правило, це було далеко за північ, заходила до ліфта, за нею заходив чоловік років сорока, зупиняв кабінку ліфта і починав до неї приставати. В деяких випадках йому вдавалося свій злочинний умисел довести до кінця, зґвалтувати потерпілу. В деяких випадках потерпілі чинили йому достойний відсіч, і він із незалежних від нього обставин не зміг довести свій злочинний умисел до кінця. Особовий склад Оболонського райуправління був задіяний практично весь на встановлення особи злочинця і його затримання. Так, сьогодні близько першої години ночі по спецлінії сто два до чергового по Оболонському райуправлінню надійшло повідомлення про спробу зґвалтування на вулиці Тимошенка. Туди була направлена слідчо-оперативна група та автопатрулі Оболонського району. По гарячим слідам недалеко від місця скоєння злочину автопатрулем П П С був затриманий даний громадянин. Як виявилося, це раніше неодноразово судимий за тяжкі злочини безробітний київлянин. На даний час даний чоловік зізнався в скоєнні дев'яти злочинів. Санкція статті передбачає позбавлення волі у вигляді від п'яти до десяти років. У нас є інформація, що, можливо, не всі потерпілі зверталися до правоохоронних органів, тому є велике прохання, шановні жінки, якщо ви в даному особі знали свого кривдника, звертайтеся до Оболонського райуправління або по спецлінії сто два.